Виконуємо завдання 8 з розділу «Діємо» до квеста 15 за підручником інформатика 8 класу авторів Морзе Барна 2025 року випуску. Відкриємо середовище розробки Thonny. Ви, звичайно, можете використовувати інші середовища розробки.
Давайте зразу збережемо проект, файл зберегти або зберегти як. Збережемо з іменем середнє. Підключимо модуль для роботи з випадковими числами random. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінація клавіш Ctrl-пропуск. Створимо порожній список з іменем A. Даний список нам потрібно буде помістити 10 випадкових чисел з діапазону від 9 до 10. Далі нам потрібно буде знайти середнє арифметичне число даного списку. Ну а для того, щоб знайти середнє арифметичне, потрібно суму поділити на кількість чисел. Кількість чисел у нас 10. Отже, потрібно буде знайти суму. Суму будемо зберігати змінній S. Надамо їй початкового значення 0. Якщо шукаємо суму, значить змінну занулюємо. Ну і далі потрібно буде виконувати ті самі операції, значить скористаємося циклом з лічильником for. Чисел у нас буде 10, значить 10 ітерацій циклу. Зверніть увагу, що у нас автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковий, він рівний 4 пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Отже, в список A з допомогою метода append поміщаємо число. Причому число у нас випадкове. Для того, щоб згенерувати випадкове число, скористаємося функцією random з модуля random. Але коли ми використовуємо функцію random, генерується число в діапазоні від 0 до 1. Дійсне число генерується. Але нам потрібно в діапазоні дійсне число від 9 до 10. Отже, щоб у нас було число в діапазоні від 9 до 10, просто додамо ще дев'ятку. Ну, але в нас в цьому випадку буде багато знаків після коми, щоб числа були гарніші, округлимо їх до двох знаків після коми. Для цього скористаємося функцією round. Беремо це в дужки. Ось тут записуємо кому і записуємо 2, тобто округлюємо до двох знаків після коми, тобто сотої. Ну а далі потрібно знайти суму елементів списку.
На кожній ітерації до змінної S будемо додавати і елемент списку. І в кінці ми підрахуємо суму. Отже, виходимо з циклу і тепер знайдемо середнє арифметичне. Будемо зберігати його в тій самій змінній S. І на суму ділимо на кількість. І залишилося вивести результат за допомогою функції print. Давайте виведемо спочатку сам список згенерований, а далі виведемо середнє арифметичне. Виконуємо проект. Так, дивимося. Тут все добре, ну а тут бачимо багато знаків після коми. Також округлюємо до двох знаків після коми з допомогою функції round. Пробуємо ще раз. Бачимо, помилка з дужками, щось не так. Коли додав round, автоматично то й додалося дужку, не звернув уваги. Але тепер дужку не там написав. Ось, тепер так правильно. Дивимося. 9,31, середнє арифметичне.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!